Мир по-китайськи. На засіданні ООН Китай виступив проти постачання зброї Україні, а перед цим китайський посланець Лі Хуей зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським і сказав йому, що панацеї від кризи не існує. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Гаврюшова і це УП коротко, формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. Цей випуск ми записуємо у Бучі, де проходить журналістська конференція на тему «Журналістика під час війни». Про останні заяви Китаю ми поговорили з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ 2014-2019 років. Тож про зброю, мирні переговори та жонглювання Китаю між Україною та Росією. Дивіться далі. На засіданні Ради безпеки ООН заступник постійного представника Китаю Ген Шуан заявив, що безперервні постачання озброєння до зони українського конфлікту лише віддаляють мирне врегулювання ситуації та сприяють її ескалації. Також китайський дипломат вказав на ризик поширення західної військової техніки в усьому світі, згадавши про терористів. Мовляв, як тільки ця зброя і боєприпаси потраплять до їхніх рук, це призведе до нових заворушень у ширших географічних масштабах і забере більше життів ні в чому невинних людей.
Китай і далі буде грати свою гру. Він не хоче безпосередньо бути посередником. Він хоче зробити так, щоб без нього нічого не відбувалося. Ми ж прекрасно пам'ятаємо, що коли вони оприлюднили свої так звані 12 принципів регулювання навколо України, там перший принцип – територіальна цілісність, а потім вони голосують проти резолюції ООН щодо виведення російських військ. І це означає, що вони за принципи, а от що вони ці принципи означають, це буде окремий китайський підхід.
Згадав Ген Шуан і про мирні переговори, які вже стали традиційною тезою у виступах китайських дипломатів. Він наголосив, що Китай не надавав зброю жодній стороні української кризи. Так вони називають повномасштабну війну Росії проти України.
У нас спеціальний посланець Лі Хуей відвідав Україну, Польщу, Німеччину, Росію для того, щоб закликати всі зацікавлені сторони до політичного розв'язку.
Що ж відомо про спецпосланця Китаю? Лі Хуей довгі роки працював у Москві, має російські нагороди та особисту подяку від президента Путіна. Майже 20 років працював у департаменті СРСР та Європи МЗС Китаю. У 90-му році приїхав до Москви, де був призначений на посаду першого секретаря посольства КНР в СРСР. Працював у посольстві КНР у Казахстані, також був заступником міністра закордонних справ КНР. У 2009-му знову вирушив до РФ, де протягом 10 років працював на посаді посла.
Питав у своїх китайських знайомих, хто він насправді такий, оскільки, ну, погодьтеся, у нас у багатьох українців, коли він 10 років був в Росії, орден від Путіна отримав, хоча це насправді протокольна історія.
Виникає питання, а чи не буде він дещо проросійським в своїх діях? І мені чітко всі сказали, кого я знаю, і офіційні представники, і експерти китайські, що він точно буде прокитайським. Він має чітку інструкцію взаємодіяти з нами позитивно, і це результат, до речі, перших двох днів його візиту. Він має інструкцію позитивно взаємодіяти з Заходом і чітко відстоювати свою позицію.
Нещодавно Лі Хуей вперше відвідав Україну. Про цей візит президент Зеленський та голова Китаю Сі Цзіньпін домовилися під час телефонної розмови. У Києві Лі зустрівся з урядом та представниками Офісу президента. Відбулася й особиста зустріч із Володимиром Зеленським, під час якої Лі заявив, що всім сторонам необхідно починати з себе, будувати взаємну довіру і створювати умови для припинення війни та переговорів.
Я думаю, що це стандартний підхід китайської дипломатії. Вони завжди кажуть, що якогось унікального рішення не існує, і що <laughs> і друге значення, ви ж прекрасно розумієте, що без Китаю якогось унікального рішення не існує. Китай дуже хоче бути частиною дискусії навколо України і дуже хоче бути частиною дискусії навколо майбутньої моделі європейської безпеки. Не всі на Заході довіряють Китаю бути частиною цієї дискусії, тому тут ми маємо дотримуватись і будемо це робити солідарною позицією з Заходом. Але, тим не менше, це не означає, що китайці з самого початку готові знижувати ставки і тиснути нас до якихось заздалегідь підготовлених компромісів. Я вже казав, що китайці гратимуть на нічию.
Коментуючи заяви Лі Хуея, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна не прийме пропозиції, які передбачають втрату території або заморожений конфлікт, та наголосив, що участь Китаю важлива в реалізації формули миру президента України, Чорноморської зернової ініціативи та гарантування ядерної безпеки.
На них має вплинути, і це питання номер один для нас, це майбутня модель безпеки для України. І тут нам критично потрібно мати бачення Заходу щодо НАТО і щодо проміжних гарантій безпеки. Оскільки це питання існування для нас, це питання розвитку нас як держави і як нації.
Ми не можемо постійно бути просто елементом, який стримує Росію як для себе, як і для всього Заходу.
Також під час засідання Ради безпеки ООН Китай схвалив плани глав держав шести африканських країн відвідати Росію та Україну для сприяння припинення вогню та припинення війни.
Ця історія краще для нас, ніж для Росії. По-перше, це дає нам можливість для більш активної дипломатії в Африці. В Африці ще дуже багато ілюзій і ностальгії стосовно Радянського Союзу. Коли ми почнемо говорити більш активно з африканськими країнами і з президентами африканських країн, ця історія однозначно для нас позитивна.
Нагадаю, що США, зокрема державний секретар Ентоні Блінкен, раніше закликав Пекін обрати правильну сторону між Москвою та Києвом та переконати Росію повернути Україні окуповані території. Підписуйтесь на канал Української правди та ставте лайк цьому відео. До зустрічі!